Це в нас сад, в якому не було декілька років обрізки. Е, ось уже він після обрізки. Так виглядить рядочок один, який обрізаний. І так виглядає рядочок, який ще не обрізаний. Там у кінці то я його вже обрізав. А це ось дерева, які ще не обрізані. Вкриті лишайниками. Понятно, що тут і хвороби, і що попало. Ну, от такий загущений. Були тут і яблука, вони його обробляють. Даже фарбують, бачите. Але роботи дуже багато. Зараз. Ось теж. Оставить. Із оцих трьох, а? Навірно, оту оставлю. Тут є хоч дві якісь бічні гілки. То так. А те все випиляється. От такі. Тут одної нема. Там теж у кінці один рядок чомусь багато випавших, не знаю. Або пересаджені, видно, молоденькі. А з цієї сторони доволі непогано. Оце одна деревина, якої нема, так усі є. А, зараз покажу ж, де були обрізані. Тоже обрізані. Оця теж тонкувата, навірно, пересаджена. Вроді би й багато випиляв. І містами даже, здається, ще треба було. Ну, більше не можна, тому що, по-перше, не можна робити декілька е, товстих пеньків підряд. От якщо отут буде більше випиляних за один рік, е, теж виникнуть проблеми. Тобто випилюємо самі товсті або самі гострі, які нам саме більш не нравляться. Тут їх ще багато. Решта буде випиляна на наступний рік. Ось бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, можливо, навіть ще десь внизу вон, скільки забрано, доволі, доволі багато. Також не бажано робити ось у таких місцях. Ось. Тут взагалі вони не нужні. Ну хай, припустимо, цю ми ще залишимо. Оця теж не нужна. Ну отут не бажано робити два-три рази разом пеньки. Теж виникають часто проблеми, хвороби.
Тобто цей рік вбрав одну, другу перевів, ця обирається на наступний рік, ця може потовщає, ми верх розчистили, тепер їй є куди рости. А то ж вона бідна, бачите, які всередині крони гілочки, їм просто не хватало живлення. Ну і понятно, все ж бачите, все в якого кольору. Все в мохі. Тут вершок розходився на п'ять частин, я не міг робити з якоїсь нормальної, вибрав яка більш-менш сама краща. Весь вершок одним махом забрав. Оці, звісно, такі товсті зрізи я порекомендував їм замазати. Вона було вчора порекомендувати зразу, я як уже обрізав. Як обрізав, порекомендував. Зараз, я думаю, вони десь знайдуть якийсь вар, який можна теплим різ... який не дуже боїться холоду. Оце отака ситуація. Тоже, щоб усі зараз не вирізати, що зміг залишив. Понятно, на наступний рік ще дещо буде вбиратися. Можна було б зрізати отак. Ну, із-за такого великого сильного тут би було дуже багато жировиків. Так будуть тут частково жировики, тут, а може піде бокова. І тоді ми переведемо, буде більше варіантів. Тобто ріжемо так, щоб, щоб було більше варіантів на наступну обрізку. Чим більше варіантів, тим краще. Ну і так ось видно, які. Ну, сніг трохи притрусив. Ну, гілок доволі-доволі багато. Тут півтора рядочка навіть не обрізав. Добре, дякую за увагу. Буду продовжувати далі. Ще потім зніму третє відео, вже як повністю весь сад буде обрізаний, напевно, якщо не забуду.